Знаєш, як це, коли ззовні все класно, а всередині нуль сил? У мене є така історія. Вона почалась за півроку до війни. Здається, все дуже круто. Дві компанії, де я співзасновник, розвиваються, багато перспектив, бачення, куди йти, роблю ремонт в своїй квартирі. Здається, живи і радій, але всередині якась величезна пустка. І от, коли почалась війна, у бізнесі все тріснуло. Стало набагато важче, складніше, задачі змінилися. І в цей же час у мене репнуло здоров'я. Фізично я просто відчувала, що в мене нуль сил. І знаєте, що в таких випадках роблять люди? Ну, звісно, йдуть по лікарях. Що я, в принципі, і зробила. Почався мій марафон, де я чотири місяці бігала від одного місця до другого. І апогеєм була ситуація, коли мені забирали рідину з спинного мозку, бо мали підозру на нейроінфекцію. В цей час я не отримала очікуваної підтримки від людей, так як я собі це уявляла. Але я отримала ключове відкриття, і це відкриття для мене був Бог. І знаєте, коли тобі немає до кого звернутись, виявляється, що є він, невидимий, сильний, але реально такий надійний. І ось уже більше трьох років він будує фундамент мого життя. І це зовсім інше життя. Воно дуже відрізняється від того, що в мене було до цього. Бог – це не людина, він ніколи не підводить. Тому я звертаюся за допомогою саме до нього. Розкажіть, що або хто допомагає вам виходити із складних життєвих ситуацій. Дуже цікаво.